Це капела бандуристок третьої дитячої музичної школи. Разом із музикантами на сцені керівник Ірина Люба. Своїм вихованцям та музиці вона присвятила майже тридцять років. За цей час виховала не одне покоління бандуристів. Ірина Люба каже, за останні роки цей народний інструмент став дуже популярним, а тому вихованців у неї багато.
Бандура – специфічний інструмент, він вимагає довгої настройки, але ж, бачите, діти і співають, і грають, тобто викладач повинен навчити і вокалу дітей, і інструментальних партій. Займає дуже багато часу і дуже багато сил, зусиль, але дуже люблю своїх дітей і воістину Бог дав мені дуже гарних учнів.
А це тринадцятирічний акордеоніст Андрій Ящишин. Він навчається у першій музичній школі, інструменту присвячує по кілька годин на день і мріє стати відомим артистом.
Я займаюся десь годину, потім другу годину, на дру... кожного дня десь займаюся по три години. Мені подобається грати на музиці, і я хочу йти далі вперед.
У День музики на Вічевому майдані лунали композиції кращих учнів музичних шкіл міста. До прикладу, вихованці другої школи імені Барвінського підготували з десяток номерів. На сцені виступали як музиканти, так і співаки.
Баяни, труба, флейта, ну так як всі. І даємо вокал, кращих з кращих даємо для того, щоб бачили люди, що школи існують і виховують.
Міжнародний день музики відзначають щороку першого жовтня. Цього разу він співпав із ще одним святом – Днем учителя. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.